Церкви Московського патріархату відтепер заборонені і на Волині. Волинська обласна рада на сесії одинадцятого квітня заборонила діяльність У П Ц М П в області. Також депутати підтримали текст звернення до вірян Української православної церкви Московського патріархату із закликом розірвати будь-які зв'язки з Російською православною церквою. В облраді наголосили, що припинення діяльності московських церков – це стратегічне питання, бо керівництво цієї організації вже давно має російські паспорти. Крім того, розглядається питання розірвання договору оренди на комплекс споруд, які перебували в користуванні Московського патріархату. Нагадаємо, раніше рішення про заборону Московського патріархату прийняли Львівська, Хмельницька та Рівненська обласні ради.